Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедні педалі. Модель називається 906. Це пластикові педалі для стандартних велосипедів класу MTB Hardtail. Гірські велосипеди з такими педалями ось будуть довго працювати. Що треба знати про ці педалі? Це комплект права, ліва. Вони відрізняються. Педалі відрізняються своєю різьбою. Чому? Тому що коли ви рухаєтесь, коли ви педаліруєте, ви маєте напругу на ось оці місця, там, де стоїть різьба. І тоді, коли ви рухаєтесь, щоб був ваш рух надійний, педалі саме закручуються. Тобто ліва педаль має різьбу в одну сторону, права в іншу сторону. Через це і завжди потрібно розуміти, коли ви знімаєте педалі і ставите, треба дивитись на те, яка педаль, де стоїть. Зазвичай виробник завжди ставить інформацію на саму педаль в місцях, де кріпиться L і right. Left, right, права, ліва, права, ліва. Є інформація на самій педалі. Ну і щоб подивитись, звичайно, ви розумієте, що педаль має різну різьбу. Я завжди, коли вставляю, руками накручую для того, щоб не переплутати різьбу. Якщо вона не йде, я міняю педаль. Інколи таке трапляється, що люди ставлять невірну педаль в невірному місці. Тому і починається закручування легке, повільно, руками. Педаль модель 906 має пластикову основу і металеву рамку. Металева рамка із алюмінія, є світовідображаючі елементи, які ввечері велосипед будуть відображати на дорозі, їх можна знімати, ці відображаючі рамки. Сама педаль, як ви бачите, має, повторюсь, пластикову основу, металеву рамку сріблясту і підшипники. Підшипники тут стоять насправді самі звичайні, самі такі простенькі, насипні. Дві педалі взагалом мають вагу, якщо ми зважимо, 310 грамів. Це завжди інформація потрібна, тому що коли ви купуєте дуже дорогий велосипед, дуже важкі педалі встановлювати нерозумно. Завжди потрібно вставляти педалі такі легкі. Якщо вам сподобались комплект педалі до велосипеда, модель педалі 906, Ви можете купити в нашому київському спортивному магазині на Харківському шосе. Якщо бажаєте замінити, приїжджайте до магазину. У нас завжди працює майстерня, майстер є, і ми вам з легкостю зможемо встановити педалі на ваш велосипед, поміняти старі на такі нові педалі, які мають насипні підшипники. Сподобався відеоогляд, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!